Taras Zahorodniy є управляючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт з нами. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Почнемо давайте із реакції командувача повітряних сил на приліт у Севастополі. Каже, ми ж обіцяли, що далі буде. І процитаю, процитую коротко: всі ракети збиті. Сподіваюся, що наступного разу російське П П О нас знову не підведе. Севастополь – місто військово-морських сил Збройних сил України. Направду, те, що відбувається зараз, такого ще не було за весь час повномасштабної війни. Я так розумію, що там така добряча паніка зараз має бути. Ну і також відомо, що був прильот по штабу Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі. Він зруйнований, ну і подейкують, що там сиділи важливі люди із Російської Федерації. Як думаєте, от ті шляхи, які пропонували, до речі, в українській владі, що ви або мирно йдете звідти, ну або будемо вас звідти помаленьку виштовхувати. Задумається сьогодні Росія про якісь інші шляхи, можливо, відходу, крім того, щоб так утримувати острів до останнього?
Ну, я думаю, що за Крим вони будуть боротися. <clears throat> Чому? Тому що, на відміну від Херсонської, Запорізької і навіть Донбаса, ну, для росіян це, ну, фактично нічого. А от е, Крим е, та Київ – це ж сакральні місця. Чому? Тому що це є частиною російської міфології. Е, Київ – це, як е, вони вважають, ядро їхньої імперії, так? А в Криму ж хрестився Володимир Хреститель в Херсонесі. Ну, він спочатку відвоював цю територію, правда, у Візантійської імперії, але це так, факт воно і є. А Володимир – це є частиною їхньої російської міфології. А ядро імперії, є такий політологічний термін, воно не може знаходитись поза межами імперії. І тому за Крим вони, я думаю, будуть все рівно чіплятися, як би ми не сподівалися. І ми повинні розуміти, що тільки військова сила, тільки військова сила, можливо починати звільнення Криму не тільки Севастополя, наприклад, знищення портів Новоросійська. Це буде досить вагомий удар по їхній економіці, тому що це третину експорту їхньої нафти, зерна, в тому числі, які вони вкрали в Україні, багато чого іншого. Для цього потрібен ресурс, потрібне нарощування власних ракет в першу чергу, тому що, знаєте, це чекати, дадуть, не дадуть, ну таке, як з Вашингтону, дадуть атакамси, не дадуть атакамси і так далі. Ми повинні розуміти, що ми повинні напружуватись. Україна повинна переходити на військові рейки. Увесь ресурс повинен бути інвестований в військове замовлення, в зброю, тому що перевага ще нашої зброї – це в тому, що вона дає можливість бити по території Російської Федерації, а західна зброя має такі обмеження.
Давайте поговоримо також і про те, що відбувалося у Штатах, з чим повертається Зеленський. Ну, звісно, окрема реакція пропагандистів на все це безцінна. Попри те, що і Небензя, і Лавров опозорилися, все одно ж говорять про те, що низка важливих зустрічей була і в Росії, але менше з тим. Давайте про те, з чим ми повертаємося. Ну, бачимо зараз заяву голови дипломатії Є С Жозеп Боррель каже, що більш швидкі рішення щодо передачі зброї Україні могли би врятувати життя. Також зазначив, що прогрес українського контрнаступу сповільнився через проблеми, не пов'язані з постачанням зброї. Ну, по-перше, ми вже чули про темпи контрнаступу, вже неодноразово говорили в українській владі, що не треба це коментувати людям, які не знають, що відбувається на фронті. Про зброю, так, дійсно чекали Атакамс, як ви сказали, отримали інше. Як оцінюєте, чому досі зволікають? Що, да, сьогодні є таким основним, основною перепоною, можливо, для Штатів?
Ну, дивіться, ми повинні, українці повинні зрозуміти за результатами цієї війни, що кожен любить себе, дружить за необхідності та, люб, та дружить за гроші. А тут, знаєте, ніхто особливо теж намагається не впрягатися. Вони думають, ну раптом розсмокчиться, раптом Путін піде на перемовини, а чого ми повинні витрачати гроші? І багато чого. Плюс, все ж таки, є кола в Сполучених Штатах Америки, які, е, які ще е, думають, що Росія е, може їм знадобитися у війні проти Китаю. Е, Ми повинні розуміти, що для Сполучених Штатів Америки Китай – це є потенційний і майбутньому військовий противник, скоріш за все, так воно і буде. Е, А Росія просто проблема. А для Європи ж навпаки, для Європи а, а, Росія – це вже виклик, да, достатньо серйозний, а Китай – партнер. І це створює протиріччя, протиріччя в західних підходах і розуміння, що е, е, інтереси України та, Росії, та, наприклад, Сполучених Штатів Америки стосовно, стосовно Росії не сильно співпадають. Ми хочемо розпаду Російської Федерації. В західному світі е, цю думку поділяє тільки Велика Британія з різних причин. А американці і китайці, ну, не вважають, що це правильний хід. І от тут ми повинні розуміти причину цьому. Тому, повертаючись до початку нашої розмови, клепати власні ракети, бити куди потрібно, і ніщо так не буде боронити нашу перемогу і нашу безпеку, як наявність ракет на п'ятсот кілометрів, на тисячу і на півтори тисячі. Туди, знаєте, У Заходу ж, Заходу ж цікава логіка, ви, ми досі це не розуміємо. Вони допомагають сильному. А, чим більше ми будемо гамселити Росію, чим більше ми будемо переносити війну туди, тим менш ми будемо знижувати значення Росії як союзника, тим більше нам будуть допомагати. Ну так побудований світ, цинічно, жорстко, але це доведено і Ізраїлем, який боровся за своє виживання, якому постійно ем, вважали, що він не виживе. Ну, американці взагалі вважали Ізраїль смертниками двадцять років, вони їм не постачали зброю двадцять років, поки Ізраїль не довів, що він спроможний вирішувати проблему, і почали постачати зброю після війни шістдесят сьомого року, незважаючи на те, що вмовляли і погрожували, в тому числі Ізраїль, не починати війну, Сполучені Штати також, незважаючи на те, що Ізраїль встиг потопити корабель зв'язку Сполучених Штатів Америки «Ліберті», навіть загинули американські громадяни в той час, там приблизно весь екіпаж тридцять чи п'ятдесят людей. От в книгі та, «Таємні операції Моссаду» ще описана цікава деталь, що під час цієї війни вони навіть Моссад послали до американського посольства, щоб спиляти антенну, для того, щоб вони не встигли повідомити Сполучені Штати Америки, що почалася війна. І що ви думаєте? Вони почали постачати їм зброю і допомагати. Тому що вони показали, що вони круті пацани, які можуть вирішувати проблеми, і, і з ними слід рахуватися, незважаючи на все. Так ось ми повинні заставити рахуватися з собою, так? Для того, щоб, знаєте, не бігали там різні кола в Вашингтоні, давайте домовлятися з Росією і так далі. Ні, Україна повинна максимально нанести шкоду Російській Федерації, знищувати її оборонні, промисловий потенціал. І тоді у тих людей просто виходу не будуть. Вони будуть змушені нам допомагати. По-іншому світ не працює.
Ви сказали, треба дійсно продовжити те, що робить Україна, і тут безцінна реакція Лукашенка. Він знову там видав з себе, видавив якісь певні слова. Каже, бачите, як сьогодні бомблять Росію. Бачите, безпілотники літають туди-сюди. Найважче нове питання. Уж вагнерівці в мене сидять зараз і кожному розповідають, як іде ця війна. А я думаю, як цьому протистояти, що робити, як боротись із безпілотниками. Ще жодного безпілотника в Лукашенка не було, а він вже думає, як боротись. Але менше з тим, ну хай задумається. Це ж союзне государство, разом так разом. Але ще Лукашенко одну заяву видав, звісно, на фоні скандалу з Польщею. Каже, от бачите, дали в Штатах команду Польщі нібито топити Зеленського, і от скандал розгортається. Ну, звісно, цьому скандалу радіють лише пропагандисти. Ми бачимо, що зараз вже є обмін заявами, де спростовують якісь певні заяви, кажуть, що не так зрозуміли. Як ви бачите ось цю всю історію, як з неї вийти, ну і чи дійсно вона вщухне, так, от незабаром?
Ну, Лукашенко, звичайно, перебільшує. Перебільшує, тому що я впевнений, що українці і поляки, і глибинні держави розуміють взаємозалежність нашої держави. Ми разом надовго, так? Якщо німці з французами змогли помиритися після Другої світової війни, незважаючи на їх дуже бурхливу історію, де вони мільйони людей один одного повбивали, так? То я впевнений, що українці і поляки зможуть помиритися. А тут питання державної політики, тут питання з'ясування всіх цих історичних моментів. Не треба коперсатися в минулому і треба дивитися в майбутнє. І тому такі відкати теж від Польщі, які пішли, теж є розуміння, що десь теж ми погарячкували і там погарячкували. Але ми повинні розуміти, дивитися, як Польща захищає свій інтерес. Ми повинні вчитися економічному націоналізму у Польщі, як вони себе захищають. І розуміти, що для того, щоб ставати сильнішими, треба себе міняти. Тому що, що Шмигалю невідомо було, що проблеми будуть з переробкою, з вивозом зерна. Я вам скажу, відомо, що в цьому році. Я скажу навіть більше, в наступному році теж буде проблема. Так? Що він зробив для переробки зерна у себе в країні? Так? Що він зробив для того, щоб не залежати від таких обсягів сировини просто? Він замість того, щоб займатися, ставати, диверсифікувати нашу економіку, так? Чим він займався? Він займався лобіюванням інтересів купки агробаронів, які хочуть рубанути бабла, вибачте, будь ласка, десь на сто мільйонів. Для цього вони під, підв'язали цей Кабмін, який почав псувати відносини з нашими е, сусідами. Я вам скажу, що відбулося. Е, коли е, вони почали вивозити в Польщу зерно, е, вони почали каламутити, як завжди звикли в Україні, так? Е, почали скидати зерно на внутрішній ринок, хоча обіцяли транзит. Уряд нічого не робив для цього. В результаті поляки, сповідуючи націоналізм економічний і захищаючи свої фермери, вони просто заборонили це. І все. Шмигаль і гоп-компанія, замість того, щоб їхати до Варшави та вирішувати це питання, вони почали бикувати, тому що якимось трейдерам треба скинути зерно. І тому ми бачимо такі от результати. На кого вони в суд збираються подавати? Коли, знаєте, почали цей пан Качко розповідати, що він погрожувати полякам в Світову організацію торгівлі. На кого ти збираєшся подавати? Куди? Арбітражний суд не працює. Куди ти збираєшся подавати? Він не сформований, дай Боже, в двадцять четвертому році почне працювати, якщо американці пришлють своїх представників. Це перше. Друге.
Цей суд буде тривати роками. А проблему зараз треба вирішувати. Третє. Ми програємо цей суд. Тому що нормативка СОТ допускає обмеження доступу певних товарів на ринки при зростанні експорт, ну, імпорту всередині країни. І з питань національної безпеки. І що? Юристи будуть заробляти, а не український народ, який ще оплачувати цих юристів буде. Тому це абсолютно недієздатність, імпотентність конкретно Шмигаля, який не змог ні ми організувати, а не військову економіку, а не, все, а не організацію зміни диверсифікації виробництва е, <clears throat> нашої е, з цієї сировини. Ну не треба, якщо ти бачиш, що проблема, ну організуй переробку всередині країни, біопаливо робить, запускайте кластери машинобудування, обладнання для біопалива, так, які нам потрібні для економічної незалежності, це і дорожче коштувати буде на зовнішніх ринках. І обладнання можна потім буде торгувати, і біопаливо можна запускати, так? Запускайте комбікорми виробництва, годуйте свиней, курей, експортуйте м'ясо. Або краще, знаєте, спирт вже на, на крайняк робити. Робіть щось. Організуйте для того, щоб виробництво в країні було робочі місця. Це податки, які можуть фінансувати війну. Ні, вони вирішили побикувати. Ну, це от закінчилось, цим закінчилось. А знаєте, чим закінчилось? Тим, чим воно і не повинно було починатися. Нарешті вони прокинулися і почала, почали розмовляти з Варшавою. Так це було одразу треба їхати. І розмовляти, і знаходити спільну мову, організувати контроль транзиту, знайти там сухі доки, сухі е, доки робити на території України безмитні, е, спільні проекти робити, з, е, в тому числі з, е, з поляками там і так далі. Ні, вони вирішили, щоб якісь агробарони рубанули бабла, е, користуючись, не заплативши, до речі, податків. Що з податками, до речі, з цього сировини? Вона ж нам не вигідна. Вона вигідна купці баронів, які е, викачують ресурси з країни. Он там БЕП, при всій е, ідіотичності цієї структури, два мільярди не зайшло в країну. Так при... А ми ще ж платимо, ми ще ж платимо відшкодування П Д В від цього, з ваших з нами скар... кишень, для того, щоб ця агробарона себе вивели гроші за кордон. Де гроші? Де податки, про які вони розповідають? Тому е, треба системне рішення. І Зеленський, якщо хоче, не, нарешті повинен звертати увагу на економіку і робити виставки. Знаєте, оце ще історія, наприклад, з виставками ДАСУ, Державної аудиторської служби. Так? Це дуже показова історія. Одні ідіоти переписали е, постанову уряду, яку регулює е, ціни на ціноутворення на державне оборонне замовлення. Інші ідіоти взяли, написали, що державні, е, що підприємства оборонного комплексу не можуть е, отримувати прибуток, розсилають листи. І тепер іде, е, ідуть правоохоронці знищувати наш оборонний комплекс. Так? Що дійшло до того, що ка бе «Луч», яке виробляє стугни, Нептуни і все інше, Вільхи, змушена звертатися публічно до президента, до Верховної Ради, до прем'єр-міністра для того, щоб вирішили це питання. Тому що підприємство під загрозою закриття. Чому, чому Коростельов задає такі питання? Що це його компетенція? Його завдання отримати гроші від Міністерства оборони та виробляти ракети. А ви, ідіоти, не можете зібрати двох, двох просто. Ну, щоб ви розуміли е, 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 простоту питання. Шмигаль повинен зібрати двох людей, щоб вирішити питання з цими е, оподаткуванням прибутку оборонного комплексу. Двох людей. Міністра фінансів, якому підпорядковується ДАСУ, і міністра юстиції. Переписати нарешті постанову, бо в одній постанові прибуток зазначений, а в іншій він не зазначений. Переписати постанову, це ж навіть не закон треба міняти. І нарешті врегулювати це питання. Це четвертий місяць е, е, висить. Чим взагалі Шмигаль займається? Чим Кабінет міністрів займається? Якщо вони не спроможні, змінюйте, будь ласка, на військових, які спроможні ставити завдання та добиватися виконання, в тому числі по військовій економіці і так далі. Навіщо нам такі презентаторщики потрібні?
Що ж, я сподіваюся, будемо разом з вами також спостерігати за цією історією. Звісно, багато проблем, які треба вирішувати, але будемо дійсно бачити, лише час покаже, на жаль, сьогодні. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами. Дякую за важливу розмову і аналіз всього, що відбувається.